Друзі, усім привіт! Вашій увазі чергове розпакування мого замовлення з магазину MOYO. І сьогодні це парова праска торгової марки Sencor, модель S S I п'ятдесят вісім двадцять фіолетового кольору. Було упаковано у чорну непрозору пакувальну плівку, також додатково проклеєно брендованим скотчем для контролю цілісності пакування. Я, звичайно, вже відкрив пакування для того, щоб переконатися, що отримав саме замовлений товар, як і рекомендують менеджери магазину зробити при отриманні. До речі, кур'єрська доставка була безкоштовною відповідно до діючої акції. Інформація про виробника перед вами на екрані. Виготовлено в Китаї. Країна реєстрації бренду Чехія. Має керамічну основу. Має потужність дві тисячі чотириста ват. Має функцію вертикального та горизонтального відпарювання та функцію автоматичного вимкнення. Потужність парового потоку становить тридцять грамів на хвилину. Давайте вже відкриємо коробку і переглянемо комплектацію. Отже, в комплекті інструкція, приємною особливістю є додаткова інструкція українською мовою та гарантійний талон на дванадцять місяців. Також MOYO додатково надсилає електронну версію товарного чеку на електронну пошту. Шнур стандартної довжини два метри. Регулятор потужності, клавіші подачі води та пару, перемикач вимкнення подачі пару та регулювання потоку. Також є функція самоочищення. Без фіксації потрібно утримувати для проведення самоочистки праски відповідно до пункту інструкції. Функція вертикального відпарювання, функція антикрапля, керамічна підошва і функція проти накипу. Цікава стильна форма підошви, тоненький носик і широка платформа. Проте достатньо компактних розмірів.
При встановленні мережевий кабель ховається в спеціальний потайний паз. Розміри керамічної підошви одинадцять сантиметрів і дев'ять міліметрів за шириною та двадцять два сантиметри шість міліметрів по довжині. Маса праски один кілограм сто п'ятдесят один грам разом із кабелем живлення. Зручна в руці, має стильний дизайн і стійке до пригорання покриття. Я вже не вперше користуюся послугами цього магазину, тому з впевненістю можу рекомендувати його з огляду на високі стандарти сервісу та роботи менеджерів з покупцями, а також співвідношення ціни та якості товарів. Дякую за увагу!